Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні покажу вам найсвіжіші прориви у світі штучного інтелекту, які реально вражають. Від живої анімації з фото до музики за двадцять секунд. Компанія HeyGen представила Avatar чотири ШІ, який перетворює одну фото та аудіо у надреалістичне анімоване відео. Завдяки новому аудіовиразному рушію Avatar чотири передає міміку, жести, навіть мікроекспресії, створюючи ефект живого виступу. Працює з людьми, тваринами, аніме-персонажами та різними ракурсами, без студії, монтажу чи спецобладнання. Ідеально підходить для соцмереж, навчання, маркетингу та цифрового сторітелінгу. HeyGen знову задає темп у сфері A I відеогенерації. Компанія Lightricks представила L T X V тринадцять B – відкрита ШІ модель для генерації відео, яка створює якісний контент у тридцять разів швидше за конкурентів. Завдяки багатошаровому рендерингу вона поступово додає деталі, створюючи плавні й реалістичні сцени. Працює навіть на R T X сорок дев'яносто, підтримує камеру, ключові кадри і секвенси. Інтеграція з L T X Studio та тренування на ліцензованих даних Getty, Shutterstock роблять її безпечною для комерції. А головне, доступна безкоштовно для компаній із доходом до десяти мільйонів доларів. Ace Studio презентувала Ace Step в один до трьох цілих п'яти десятих B, відкриту ШІ-модель, яка генерує чотирихвилинну музику всього за двадцять секунд. Вона підтримує різні жанри, дозволяє задавати структуру треку, куплет, приспів тощо, і створює якісні мелодії з чіткою гармонією завдяки дифузійному синтезу. Модель відкрита для розробників і музикантів, має безкоштовну некомерційну ліцензію та вже готується до інтеграції з D A W. Це революція у швидкій генерації музики, від саундтреків до релізів, без складного продакшну. Futurehouse за підтримки Еріка Шмідта представила Finch – ШІ-модель для проривів у біології, що аналізує дані з наукових статей та генерує візуалізації, код і висновки за хвилини. Модель вже порівнюють із першокурсником аспірантури, але з суперсилою, швидкістю і обсягом обробки. Finch працює у відкритій платформі Aviary разом з іншими науковими агентами і допомагає в складних запитах, як от аналіз метастаз чи експресії генів. Це крок до створення A I-вченого, здатного формулювати гіпотези та писати статті, хоча наразі він ще не ідеальний і потребує тестування.
Google представив Gemini два крапка п'ять Pro I O Edition – ШІ-модель нового покоління для розробників і дизайнерів, яка вже обійшла Claude три і сім у рейтингах. Вона оптимізована для створення U I-дизайну, редагування коду та інтеграції в агентські робочі процеси, а також здатна аналізувати відео від розпізнавання об'єктів до контексту дій. Модель очолила рейтинги L M Arena та WebDev Arena, що робить її потужним інструментом для сучасних цифрових проєктів. Windsurf випустив масштабне оновлення Wave вісім, потужний стрибок для команд розробників і корпоративних користувачів. Нові функції включають A I Code Review в GitHub, аналіз документації через Google Docs, автоматизоване розгортання з Netlify, розширену аналітику та спільні A I-сесії. Адміністратори отримали гнучке керування доступом і S S O, а команди – повну інтеграцію з реальними робочими процесами. Wave вісім – та це платформа, яка не просто допомагає писати код, а трансформує командну динаміку в епоху ШІ. Recraft запускає Advanced Style Controls – функцію, що дає дизайнерам повний контроль над стилем і брендовою цілісністю. Відтепер можна поєднувати власні зображення з готовими стилями з бібліотеки Recraft, налаштовувати палітру, геометрію і деталізацію. І все це з точним розміщенням логотипів і тексту. Функція, інтегрована в Recraft в три, підтримує спільну роботу команд і вже використовується такими гігантами, як Amazon і Nvidia. Це новий рівень масштабованого, стильного і автоматизованого дизайну. Дякую за перегляд відео. Штучний інтелект змінюється щодня, тож підпишись, щоб не пропустити найголовніше і бути на крок попереду.